Доброго часу доби, хочу зняти коротеньке відео. Чесно кажучи, не планував його записувати, але в общем, получилося так, що я зіштовхнувся з тим, що мені потрібно було підібрати зірочку. Підібрати конкретно треба було на 150-ку боксер. По заводу йде в нього така зірочка, 14 зубців, шаг 425. Ну, тут його не пише, але таке йде по заводу. Значить, 14 мені було мало, бо зробили з мотоцикла, грубо кажучи, трактор. Почав я підбирати зірочки, благо вони підходять Альфа-Дельта, але які є питання? Не знаю, по якій причині на боксерах кинули маленький вал. Показую. От на боксері отакий можна купити зірку від Альфи Дельти, і в них буде йти такий. Далі, друге питання. Вони, буває, йдуть великі по ширині. І помімо того, що на рідній зірці йдуть болти М5 і такий маленький фіксатор, то під Альфу Дельту треба купити другий фіксатор під болти М6, і він йде більший і тонший, бо цей дуже товстий йде. Далі, які є моменти. Я купляв отакого плану зірочку, і вона мені не стає на мій мотор. Показую. Я її вставляю на вторичний вал. Вона, помімо того всього, що люфтить, то коли я беру фіксаторну пластину, вставляю, вона не провертається. Просто вона не провертається, щоб... Ну, хоч бери та й сверли під нею отвори, нарізай різьбу, закручуй. І то воно так не працює, бо буде вона вискакувати. Далі. В Альфа Дельта ще є такий момент. Це піде 420 шаг. Ну, а тут 428. От, наприклад, беру я таку зірку. По ній питань немає. Я її отак поставив. Поставив штопорну пластину, все провертається. Отакі є моменти, щоб ставити на боксер другу зірку. Поставити, то я поставив. Ладно, зараз витягну. Так. Це перші моменти, з якими ви можете зіштовхнутися. Отак я проточував зірку, щоб її поставити. Це я їздив на 16 зірці, вона мені зайшла, сподобалася, але ще момент. Пишуть, що кальоні, але його отако бере напільник.
От, пожалуйста, друга. І отако бере її напільник. Напільник бере її як масло. То, що поставив завод, напільник взагалі не бере. Далі. Отаку фірму я купив. Бере її напільник так, як треба. Оцю теж бере. Оці, ну, це я проточував, вона отака сама йде. Напільник взагалі не бере. Фірма ТММП, отакі зірки можете ставити. Напільник її не бере. Далі. Знайшов я, не хочу нахвалювати тата Агромото. Вообще вона була дешева, але напільник її не бере від слова взагалі. От її я буду ставити. Вона чітко сідає і не бере напільник. А оце от така фірма, запомніть її. Досить того, що на вал не сідає. Написали, що вона кальона. Отут вона така синього кольору, а її напільник бере як ніж масло. В общем, не рекомендую. Так що будьте уважні при покупці зірки, бо дуже багато є отаких нюансів.